Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Всіх вітаю з початком нового тижня. Надіюся, вчора всі гарно відпочили і сьогодні вриваємося в понеділок. Ну, але, кавалерочка, сьогодні ще хочу привітати з першим днем осені, тому що сьогодні 1 вересня. А всіх наших дітей, юну кавалерочку, всіх батьків, вчителів, хочу вас всіх щиро привітати, побажати вам всім міцного здоров'я, терпіння. Терпіння то є саме основне, тому що з завтрашнього дня в кожній хаті будуть крики. Йди вчи уроки, йди склади рюкзак, що ти завтра будеш вдіватися, все собі приготуй. Ну, але скажу вам, юна кавалерочка, тако. І ми, дорослі, вчилися, кожна дитина має перейти школу, здобути освіту якусь, знання. Ну, а тоді будете вже йти на роботу, женитися, заміж виходити. Ну, там все стабільно, все як у всіх. Ну, але ви, вчителі, та вам треба терпіння желізного, знаєте. Зразу все купіть, батьки і вчителі там барбовали, заспокійливі. Вам то треба буде, говорю так, як воно є. Одним словом, юна кавалерочка, вчителі, щиро всіх вітаю з першим днем навчання, з першим днем знань. Бажаю юній кавалерочці кожного ранку стріпуватися перед школою, щоб ви на першому уроці вже були стріпані, щоб ви все уважно слухали, запам'ятовували, що вам вчителі говорять, тому що нам в Україні потрібні розумні діти, виховані діти, ну, депутати, ті, як його, юристи, адвокати. Тільки туди, кавалерка, по-інакшому ніяк. Ну, а ви, вчителі, терпіть, терпіння вам основне. Пам'ятайте, що не ваші діти, чужі. Їх треба, знаєте, так ніби і гаркнути, а ніби і пожаліти, знаєте. Ну, але ви знаєте, що робити краще, ніж я, тому що ви є вчителі. Ну, а вам, батькам, я вже говорила, корвалол, барбовал, потім заспокійливі там різні такі. В аптеці, аптека тепер буде цей, цвісти і пахти. Бо кожен, хто має учня, буде йти через аптеку до хати або з хати до аптеки. Одним словом, кавалерочка, всіх щиро вітаю, всім бажаю вам міцного здоров'я, юній кавалерочці гарної науки. Що я по третьому колу одне й те саме говорю? Одним словом, кавалерка, ще раз всіх вас щиро вітаю, стріпуйтеся і беріться всі до роботи. Але кавалерка, основне не сказала. Кавалерочка, хочемо, не хочемо, прийшов новий день, новий ранок, і кожна людина рано має вставати, стріпуватися, Ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А я, знаєте, я вам скажу тако, я встала, але ще ся не стріпала. Та дорога так вимордовує, Свята правду каже, після тої дороги ще треба 3 дні відпочивати, знаєте, щоб все було нормально, то вже все, спина болить, курва, від того керма. Знаєте, я не знаю, як тут люди довго їздять. Ну, але вже яке. Одним словом, кавалерочка, іду сушити голову, вбиратися, нема коли, робота кипить.
Та невже? Годинник вдягаєш.
Нині в мене дуже важливий день в нашій сім'ї. Моїй, верніше, з Віталіком.
Давай. Ну, де твій настрій? Ну, показуй.
Та як показуй, що ви, та настрій елегант, та ясно. Правда, трохи психанула, може, і перебор, але вже як є.
Та ні, то гарний псих.
Гарний псих, тобі подобається?
Гарний псих. Так.
Та зараз покажемо кавалерці, зараз що нам кавалерка скаже. Мені особливо. Ну та що? Що зроблено, то зроблено, все. Я ж як вже нині вділа годинник парадовий, то вже, кавалерка, можете уявити собі. Вже так психанула. Я така в чорному сьогодні вся.
Ну, то ти собі підобрала під лук.
<laughs> Під лук, щоб зразу.
Не кажучи.
Та, лук мав бути. Я довго думала, що вдівати, а потім думаю, ні. Але погода в нас якась така, я не знаю, кавалерка, нині дітям трохи не повезло, тому що в нас то дощ, то зараз ніби щось таке Пасмурно дуже.
пасмурно.
І така людина, знаєте, така не альо.
Приглушена.
Скорше би спати ляглося, знаєте, ну таке хочеться. Але нема коли спати. То ми хіба зараз їхали за Трускавець, ми вернулися, ми ще товар не забрали, ми ще нічого не зробили, можна так сказати, але насправді ми зробили дуже хорошу річ, так? Чи як?
Справу.
Справу, я перепрошую. Дуже-дуже хорошу справу. Дуже. Але зараз летимо до місця призначення і все вам там розкажу і покажу. Точно, що загадка. А, ти вже включила, кавалерочка. Я вам скажу тако. В нашій сім'ї з Віталіком поповнення. Дуже гарно.
І я вам сьогодні це поповнення чудо покажу. А от мені цікаво, які ваші варіанти. Що за поповнення? Мені просто цікаво. Ой, так переживаю, капець. Але Сергій вже знає про поповнення, визвонює, де ви є, їдьте додому, давай, давай, давай. Ну, але перше треба все зробити до ладу, а потім вже, знаєте, їхати додому, як я говорю. Але вже на фінішній прямій, так що поповнення забрали і їдемо додому. Так, Наталя?
Так.
Ти задоволена поповненням?
Я взагалі кайфую цілу дорогу.
Я взагалі, кавалерка, в мене таке відчуття, що я зійшла з розуму. Ну, але, ну, вже як є. Як є. Але